Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали в гості. Сьогодні середа, і тому це відео для душі. Для тих, кому такі відео не подобаються, дорогенькі, чекайте п'ятниці. Для вас буде шматочок із нашого життя на фермі Грейсленд. А сьогодні ми з вами поговоримо про невдоволення і нарікання. Тож, якщо вам цікава така тема, то наливайте собі чайок або кави, беріть смаколики і долучайтеся. Дорогенькі, я думаю, що це буде останнє відео із серії прибирання нашої душі. Ще дуже багато цікавих тем. Але через те, що ем, ці теми більш-менш такого негативного характеру, такі важкі, е, нам потрібно перепочити і послухати про щось приємне і цікаве. Ну, а сьогодні закінчимо тим, що розберемо з вами тему про нарікання і невдоволення. Якщо прогортаєте усю Біблію, там так багато нарікань і навіть від тих людей, коли, які, здавалося б, дуже позитивні і, і мають правильні відносини з Богом, вони також нарікали в свій час. А знаєте, коли перше нарікання було? Правильно, за часів Адама і Єви, коли Єва принесла а, щось, що то було, всі кажуть, що то яблуко, хтось каже, що то був апельсин, що б то воно не було, але Єва принесла його до Адаму, і Адам нарікав на Господа, він сказав так, ну це та жінка, що ти мені дав, от вона мені це все принесла. Так, знаєте, ніжно натякаючи, що якщо б Господь ти не дав мені ту дружину, тоді б ніяких проблем не було. Коли подумаєш про наше життя, сучасне життя, от ми люди як живемо, то нарікають на все абсолютно. Хтось на роботу, хтось на її відсутність, хтось нарікає на жінку або чоловіка, хтось на те, що Господь їм не дав другу половину, хтось нарікає на те, що діти постійно зашкоджують, зашкоджують життю, вони скрізь, і треба так багато вкладати в них свого часу. І коли друга половина хоче ще дітей, то вони реагують на це просто, знаєте, дуже бурхливо. А хтось бідкається через те, що Господь дітей їм не дав.
Хтось дуже, знаєте, у скрутному становищі і переживає за те, що в нього немає хати, а хтось нарікає на те, що е, забагато прибирати. Тобто, як бачите, е, скрізь нарікання, за що б ми не подумали, знайдеться людина, яка буде на цю ситуацію нарікати. А чи так це безпечно? Нарікання взагалі, що воно таке, де воно береться, чому ми це робимо і які а, від нарікання і невдоволення можуть бути наслідки. Пропоную за ілюстрацію взяти сьогодні з вами той уривок відносин Бога і єврейського народу, коли Господь виводив їх із а, рабства у Єгипті. А чому, знаєте, вони взагалі там опинилися в тому рабстві? Справа в тому, що коли Господь використовував а, Йосипа для того, щоб м, врятувати єврейський народ від голоду, який стався на той час, дуже багато євреїв, та майже всі, поближче до, до Йосипа перебралися, тобто до Єгипту, тому що Йосип був на такому доброму рахунку у царя єгипетського через те, що він своїм мудрим командуванням ем, влаштував все так, що кілька країн пройшли через семирічний голод ем, дуже комфортно. Тож цар це визнав, і за це він, у них була така співдружність із єврейським народом, вони там собі дуже мирно співіснували, і якось так вони там і лишилися, тому що це була цивілізація, там були, було багато благ, і їм, мабуть, я так собі припускаю, що сподобалося, вони там лишилися. Але коли Йосип вже звідти пішов, коли інший цар прийшов до влади, який не знав Йосипа, сталося так, що він обурився і подумав, та ні, ну що це таке, якийсь там народ <laughs> просто так тут сидить, і взагалі вони нам тут не потрібні. Він вирішив собі взяти їх якось, спочатку вони там якусь данину на них наклали, потім ще щось, ще щось, і так. Ми бачимо, що через певний час вже вони були у них у рабстві. І багато років вони плакали до Бога, тому що над ними знущалися.
Знущалися через те, що боялися їх. Єгиптяни їх дуже боялися через те, що їх було дуже багато. Вони так сильно розмножувалися, і їх вже було, можливо, навіть більше, ніж тих єгиптян. Вони, ну, побоювалися логічно того, що вони не зможуть їх контролювати. І прийшов е, певний час, коли вже вони їх просто, ну, якось вирішили контролювати їхню ем, родючість, плодючість тим, що давали їм дуже багато роботи. Але це їх не спинило, написано, що вони все одно продовжували ем, там, розмножуватися дуже сильно, і навіть е, повитухи були задіяні, їх цар наказав їм хлопчиків там вбивати. Коротше кажучи, там така багаторічна історія знущань, принижень, що, як бачите, люди вже взмолилися до Бога і сказали: знаєш, Господи, ти маєш нам допомогти. Допоможи, тому що якщо не ти, то все, ми вже не зможемо. І вони благали і плакали, і Господь почув. Він вибрав Мойсея для того, щоб Мойсей був їхнім поводирем. Мойсей то, звісно, інша вже історія, як він <laughs> на це зреагував. Але все ж таки він Господа послухав. Людина, він, він, він був дуже, як таке ж слово навіть підібрати, дуже, знаєте, такий скромна людина, яка про себе мало думала, і був про себе він такої думки не дуже. Тому що в нього було заїкання і ще багато чого, і, звісно, він не одразу погодився, але погодився. Настав той момент, ви там всі знаєте цю історію, коли там було а, ще зі сторони Господа спілкування із а, єгипетським царем, там ще постраждав увесь народ а, через а, якість серця того царя. А нарешті вони вийшли. Вийшли вони, і Господь одразу показав їм свою силу, тому що якось не до, небагато часу пройшло, як до царя дійшло, що вони їх обікрали і просто втекли. І він за ними погнався для того, щоб їх повернути. Ви всі знаєте, як через Чорне море їх провів Господь так, що потопив усіх цих єврейських солдатів, цю, це все військо здоровенне.
І йшов перед народом Ізраїля вдень, це був е, стовп із пилу, а вночі це був е, стовп із вогню. Він дуже багато зробив див, див різних, знаєте, і таке диво, і таке диво, і він так про них піклувався, розмовляв е, з ними через Мойсея і дав багато обіцянок, якось намагався їх так підтримати, щоб вони мали міцну віру, що все буде добре. І от перед ними шлях з Єгипту до, через пустелю треба пройти до землі Ханаанської, де тече молоко і мед, як написано. І що ви думаєте? Ви будете здивовані, друзі, що насправді подорож з Єгипту до землі Ханаанської усього-навсього займала б одинадцять днів. Уявіть собі, одинадцять днів перетворилися на сорок років. Що привело до того, що вони замість того, щоб е, за одинадцять днів бути вже на місці, витратили сорок років свого життя в поневіряннях у пустелі. А це сталося саме через невдоволення і нарікання, через те, що гнів Господній загорівся на них. Він сказав, що я так багато вам показав всього, я одразу налаштував вас на те, що все буде добре, на те, що я з вами, а, зробив для вас, я ж із пустелі, із скелі для вас воду а, добував, я вас годував манною небесною, я вам те, я вам все. Чому ви так себе поводите? Чому? І якщо ви проаналізуєте, що саме не сподобалося ізраїльтянам, в них була їжа, в них була вода. Знаєте, що їм не сподобалося? Ем, їжа була недостатньо різноманітною. Друзі, як думаєте, як почувався Господь, коли він неодноразово чув нарікання від ізраїльтян? Та, мабуть, так само, як і ми з вами, коли б наш чоловік або дружина нарікали на нас. Казали б нас, ні, щось не те, та ні, ну те, але не так, і взагалі.
Я хочу по-іншому. Або взагалі, знаєте, робили порівняння, як робили євреї, кажучи, що о, от у нас в Єгипті і м'ясо було, і огірки, і цибуля, і дині, і що тільки там не було. І ми сиділи і це все їли. Ви ж просили, щоб вас вивели, тому що вбивали ваших дітей, били вас, доводили вас взагалі до е, того, що ви себе погано почували і хворіли тяжкою роботою. Ви ж звернулися до Господа. Що вам не так? Чому ви тепер а, через те, що ваша їжа не така різноманітна, ви починаєте згадувати а, Єгипет? Це боляче, це як ми з вами б згадували своїх колишніх чоловіків, дружин, і казали, о, от він був гарним хазяїном, ой, вона готувала, куди тобі до неї. Правда боляче? Це дуже, <clears throat> знаєте, навіть жорстоко. І от хочу зачитати вам, це у нас книга «Числа», і у чотирнадцятому розділі з двадцять першого вірша слова, які сказав за нарікання своєму народові Бог. Послухайте. Але як я живий, слава Господня наповнить увесь цей край. Тому всі ті люди, що бачили славу мою та ознаки мої, що чинив я в Єгипті та в пустині, але випробовували мене, оце десять раз та не слухалися голосу мого, по правді кажу, не побачать вони того краю, що я заприсяг був їхнім батькам, і всі ті, хто зневажає мене, не побачать його. Бачите, Господь е, ставить е, зневіру до нього, нарікання, невдоволення, е, як випробовування Бога, як е, непослух і як зневагу до нього. І він каже, якщо ви так робите, то я не дам вам того, що ви хочете. Розумієте? Він обурився, справедливо обурився на свій народ і сказав, ну, якщо ви так, якщо ви бачили все, що я для вас робив, і ви все одно мали таку наглість мене зневажати, абсолютно ніяк мене не слухали і не, не вірили в те, що я вам пообіцяв, ось будемо з вами бродити сорок років по пустелі. І так вони і бродили. Якщо у вас колись а, було питання, чому, ось вам відповідь.
І от е, на підтвердження цього хочу вам у тридцять четвертому вірші, це той же самий чотирнадцятий розділ, зачитати кілька слів. Написано, що числом тих днів, що розвідували ви той край, сорок день, будете ви нести ваші гріхи по року за день, сорок літ, і пізнаєте, що значить бути покинутими мною. За те, що вони не слухалися Бога, не вірили і зневажали Його, Він вирішив від них відступити. То я думаю, що нам треба з вами м- з цього навчитися, що наше невдоволення, наше нарікання на наші ситуації в житті, вони бувають різні. Бувають, друзі, і е, ситуації, коли м, то більш не нарікання, а більш тяжка доля. І я зараз кажу за такі ситуації, коли м, от як е, євреї їх виводили із рабства, а вони були невдоволені тим, що їжа була недостатньо різноманітна. Не тим, що її взагалі не було, не тим, що не було води там, чи чогось такого, що просто необхідно для життя, для самого життя, щоб його продовжувати і, і функціонувати. А недостатньо було різноманітне їм усе. То я думаю, що нам треба навчитися з того, що коли ми так робимо, то Господь, Господа це ображає. Він реагує на це тим, що каже, я від вас у такому випадку відійду. Ще, знаєте, хочу що зауважити. Те, що Господь робив для євреїв, було їм на добро. Було для них, не для нього. І така невдячність, вона а, псує і відносини, і серце людини. От у повторенні закону, в восьмому розділі, це п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Послухайте, що сказано про цю ситуацію. Бог водив тебе величезною і страшною пустинею, де гадюки, ядовиті вужі і скорпіони, сухий і безводний степ, який виточив тобі з твердої, як кремінь скелі, воду, який годував тебе в пустині манною, про яку не знали твої батьки, щоб упокорити тебе та щоб випробувати тебе і остаточно привести тебе до добра.
Навіть е, оця ситуація, яка склалася між ними, що Господь сказав так, все, ви просто не готові ввійти у цю землю, я не хочу, щоб невдячні люди, які не мали віри і розуміння, що зараз відбувається, що я для них роблю, щоб ввійшли у цю землю. І він сказав, що серце ваше абсолютно негідно того, щоб отримати оцю нагороду, оцю землю. Зараз я з вами буду займатися. І він каже, що коли я водив тебе пустелею, я тебе упокорив, я тебе випробовував для того, щоб а, тебе привести до добра. Тобто, коли стається в нашому житті те, що ми не отримуємо того, що ми просили, хотіли, і починаємо ем, бути, знаєте, ну, такими нарікати, одним словом. Господь навіть тоді з любов'ю оцю ситуацію повертає так, щоб зробити нас кращими і щоб це все зробити нам на добро. Хіба це не доказ його великої любові до нас? Це мене завжди, знаєте, аж так до, до мурашок пробирає, тому що я негідна людина, яка е, виказує в якійсь ситуації невдоволення, е, недовіру і просто невдячна, простими словами. Він все одно, не, по, не полишаючи мене, не покидаючи мене, тягне мене до добра. І шляхом, поки протягує мене, він ще встигає зробити мені, не знаю, виростити мою віру, допомогти мені позбавитися від тих проблем, які в мене є. Я думаю, що більше, ніж Господь нас з вами ніхто ніколи любити не буде. Коли з вами подумаємо про те, де є джерело нашого нарікання, взагалі чому ми нарікаємо, ви знаєте, воно не в обставинах, як могло б здатися на перший погляд, абсолютно ні, воно всередині нас, в тому, що ем, ми насправді невдоволені Богом. Не так зробив, не так сталося, не так ем, ми очікували щось більшого, кращого, ліпшого, а дали щось таке, яке, яке взагалі не різноманітне. І хіба ж це в обставинах справа? Абсолютно ні. Це тут, де не навчені ще ми бути вдячними, не навчені ще бачити а, гарну сторону цього. Адже коли ми нарікаємо на роботу, де важко працювати, ем, Ми забуваємо сказати дякую, що взагалі вона у мене є. Коли ми нарікаємо на дітей, що їх багато, вони повсюди і треба постійно ними займатися, ми забуваємо сказати дякую, що ми не безплідні. І багато е, такого, за що можна подякувати. Звісно, є м, варіанти, якими ми можемо покращити своє життя, зробити його ліпшим, і в цьому нічого поганого немає. Немає нічого поганого знайти собі е, іншу роботу, яка б займала у вас менше часу. Немає нічого поганого знайти можливість, е, не знаю, якусь няньку винні, заплатити людині, яка буде приходити і звільняти вас на дві-три години, коли ви зможете відпочити від своїх дітей, сходити, просто пройтися у парк без них або ще щось. Так, ми можемо покращувати своє життя, але хіба м- варто, е, як би мовити, зосереджуватися на тому, щоб наше серце більш ем, вишукувало негатив і дійсно виказувало незадоволення нашими обставинами, адже вони можуть бути ще гіршими. Наша проблема в тому, коли ми невдоволені, в тому, що ем, ми не можемо бути вдячні, не бачимо ситуації в цілому. Але ще хочу нагадати вам ще раз, що навіть тоді, коли ми такі невдячні і безсоромні, навіть тоді Господь нас любить і використає все нам до добра. Тож, дорогенькі, у нас з вами є вибір у житті. Або пройти якусь свою конкретну ситуацію швиденько за одинадцять днів і бути при цьому вдячними Богу і слідувати тим шляхам і вказівкам, які Він нам буде давати, або ж зробити, як зробили євреї. сорок років за те, що були невдоволені для того, щоб навчилися. Тож, нехай ми з вами будемо розумнішими і навчимося вже на чужих помилках, аніж на своїх. Наостанок хочу зачитати вам вірш із Філип'ян. Це другий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. От послухайте, що написано. Робіть усе без нарікання і сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного народу, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. От послухайте, як гарно сказано, що коли ви не нарікаєте, все робите без нарікання і сумніву, просто чисто, ви, ви є чисті, світлі Божі діти.
Але ж ми можемо з вами логічно подумати, що якщо ми будемо нарікати, постійно в чомусь сумніватися, як робили євреї, то серце наше почне змінюватися, і ми вже не зможемо бути чистим. Ми втрачаємо з вами чистоту серця, коли сумніваємося і постійно нарікаємо. Тож, нехай це буде нам усім на згадку, для того, щоб ми пам'ятали наступного разу, коли я і ви захочете щось понарікати, а ми частенько це робимо, засумніватися в тому, що Господь нас любить або зробить так, як для нас добре. Згадаємо, що нарікання приводять до того, що серце змінюється, чистота змінюється з серця. І згадаємо те, що Господь навіть тоді, коли ми з вами неслухняні, невдячні, Він все одно нас упокорить, випробує і остаточно приведе нас до добра. Це такі слова, які мені, знаєте, просто єлеєм на душу. Тому що я знаю, що я неслухняна дитина. Я роблю шкоду своєму небесному батьку, і я частенько його засмучую. І це, знаєте, якось ем, ем, запевняє мене в його, в його любові. Не для того це сказано, що ми маємо, знаєте, якийсь дозвіл вже себе так поводити, як там нам хочеться. Ні, абсолютно ні. Просто ще раз кажу, що він є той, хто він є, і не дивлячись ні на що, постійно нас буде любити. Сподіваюся, що вам це було м- корисно і, можливо, навіть цікаво. Наступна наша тема буде вже абсолютно з іншого, з іншого циклу. Вже ми з вами трішечки почистилися, буде у нас час над цим подумати. Так, тому що не можу я вас постійно пригружати одним негативом, тим паче, що зараз нам всім потрібна якась, знаєте, така підбадьорення і підтримка. Тож, друзі, ще раз дякую, що були зі мною. Бажаю вам е- гарної середи, гарного тижня і, як завжди, прошу вас, моліться за Україну, навіть тоді, коли вам здається, що немає в цьому результату, продовжуйте. Ви навіть не здогадуєтеся, наскільки важливі ваші молитви, навіть тоді, коли вони короткі і швидкі, це також приносить багато-багато а, необхідної роботи на духовному фронті. Тож, не спиняйтеся, дорогенькі. Бажаю вам усього доброго, нехай Господь оберігає вас і вашу сім'ю. До нових відео, побачимось, бувайте!